Не в ту сторону. Спускатись, поясніть людям, що відбувається, тому що таке відчуття, що вони книг не читали, вже панікують.
Мало ли что случится, что могут сюда подбросить.
Дзвінок в міліцію, що тут знаходяться якісь міни чи бомби, чи щось таке. І приїхала вибухова технічна служба, вона зараз шукає, вона пройшла поки з шостого по другий поверх і щось шукає з собаками, з дуже великою кількістю міліціянтів і фахівців цієї служби. Я не виключаю, що це якась провокація з боку влади.
С шестого по второй этаж прошлись. Сначала освободили все этажи, с шестого по второй. Прошлись, ничего не нашли. С собаками все как полагается. На первом этаже освободить помещение не удалось в связи с, с очень большим <clears throat> количеством митингующих. И